От ми з самого початку починаємо, прямо з маличку.
Дитячий мій дитячий спогад.
Так, ваш дитячий спогад, він радісний, сумний або повчальний, тобто не має значення.
Не прив'язуватись до малювання, до творчості чи ні?
Щось може. А поки що ні. Поки що ні.
Ні?
Так.
Ну, не знаю, якщо ви знаєте, то я виросла в селі. Я сільська дівчина. Я не була відмінницею, відразу кажу, я не дуже гарно вчилася. Часто ходили на якісь екскурсії. Це, наприклад, піти в... У нас там не гори, а такі горби є, да? Піти і там кашу варити, це я дуже гарно пам'ятаю. Тобто у нас вчитель фотографом був, він нас ще фотографував і залишив дуже багато на згадку нам цих світлин, тобто це ще оживає в пам'яті це все. Якщо ви маєте, чи займалася я творчістю, там, танцями, малюванням, то ні, бо в селі такого було дуже замало. Пам'ятаю, вчитель фізики, вона навчила мене плести крючком. Це я пам'ятаю, дуже мені сподобалось, я і по сьогоднішній день їй вдячна, це вмію робити. Нічого такого не було. Тобто ми бігли додому допомагати батькам, тому що там хазяйство, менша сестра.
Традиційно всі сільські діти, вони організовані і загружені саме на фізичну працю, так?
Так. Так.
Тобто допомога батьків там попереду. І от